На Закарпатті вже три роки діє система безоплатної правової допомоги. З першого січня дві тисячі тринадцятого безкоштовна юридична допомога стала надаватися усім затриманим за підозрою у скоєнні кримінального злочину.
Е, маєте можливість на затримання в міськвідділ поїхати? По криміналу затримання. Угу. Все тоді, виписую. До побачення.
Цей відділ створено першим у Закарпатському регіональному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Працює він цілодобово. Його ще тут називають місцевою черговою частиною.
В обов'язки працівників входять, по-перше, це приймання повідомлень від органів поліції, Служби безпеки, прокуратури, чи то прикордонного загону про, про всі випадки затримання. І вже з моменту, коли черговий прийняв таке повідомлення і зафіксував у журналі, починається відлік. Перше – це година. У працівника відділу є година для того, щоб призначити адвоката і виписати доручення на особу, яку затримали. Чому саме година? На, на протязі цієї години е, працівник відділу має зателефонувати черговому адвокатові. Вони мають підтвердити, чи має в адвоката можливість саме зараз і в цей момент виїхати на затримання. Якщо адвокат погоджується виїхати, з цього, з моменту видачі адвокату доручення в адвоката залишається ще друга частина часу, ще час для того, щоб прибути безпосередньо на місце конфіденційного побачення з особою.
Щороку центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Україні отримують близько тридцяти тисяч повідомлень про затримання осіб. У дев'яноста дев'яти відсотків випадків адвокат прибуває до обвинуваченого протягом двох годин.
З ким працює відділ, можна розбити на такі три категорії. Це затримані особи, або ж це особи затримані в адміністративному порядку, до них застосовано адміністративне затримання, або ж це особи, які затримані за підозрою вчинення злочину. Або ж це особа повідомила сама, або її родичі про таке затримання. Ми навіть такі повідомлення приймаємо, фіксуємо, їх обробляємо, тому що якщо вже все ж таки зателефонували нам родичі і сказали, що їм відомо такий факт, що затримали їхню близьку людину, то ми, у нас є певний алгоритм дій, що має зробити працівник, щоб все-таки орган, який затримав цю людину, нам підтвердив таку інформацію, що його затримано, або ж все-таки спростував. Наступною категорією це є особи, які, яким залучається безоплатний захисник на підставі постанов слідчого.
Або ж ухвали суду. У першу чергу це коли адвокат, коли обов'язкова участь адвоката. Або ж якщо все ж таки підозрювана особа є неповнолітня, або особа не володіє мовою, якою ведеться судочинство. Або ж особа все ж заявила клопотання, що вона хоче користуватися послугами захисника, але, на жаль, в неї відсутні кошти, щоб його е, забезпечити собі самостійно. В такому випадку е, орган досудового слідства зобов'язаний винести постанову про залучення захисника. І ще одна категорія – це засуджені особи. Це має, це особи, які перебувають уже згідно, по яких вже є вироки, набрали законної сили, а вони також можуть звернутися до нашого центру письмово, того, що вони знаходяться в місцях позбавлення волі. Але тут один, одна відмінність від всіх інших: засуджені особи можуть звернутися не тільки в кримінальному, але вони можуть і в цивільних справах, в своїх цивільних справах звернутися, вони мають право на всі види послуг. Біля півтора тисячі доручень. Це було тринадцятий рік, це був початок. На сьогоднішній день, за п'ятнадцять, у дві тисячі п'ятнадцятому році, центром видано дві з половиною тисячі доручень. Майже вдвічі. Більшість цих, велика частина цих доручень складає видачі доручення на підставі постанов слідчих або ж ухвал суду.
З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року на території України створено сто місцевих центрів. Тут фахівці надають безоплатну вторинну правову допомогу вже у цивільних та адміністративних справах. На Закарпатті таких центрів три – в Ужгороді, Мукачеві та Хусті.
Створено у нас в області три місцеві центри, це є у Ужгороді, Мукачеві, у Хусті, які за цей період прийняли майже тисячу відвідувачів, тисячу громадян з нашого краю, надали можливість їм захищати свої права у суді, тобто безкоштовну юридичну правову допомогу. Видано понад триста доручень адвокатам, які займаються наданням правовим, правових послуг. Основна категорія – це тих громадян, які не мають на це коштів. І причому я би хотів відзначити про те, що ми намагаємось надавати допомогу навіть консультаційну, юридичну, не тільки тим громадянам, які підпадають під категорію статті чотирнадцятої закону про безоплатну правову допомогу, тобто бідних, які не мають доходів, інвалідів і так далі. Але всі громадяни, які до нас звертаються, ми надаємо, стараємось тою чи іншою мірою допомогти. Тому це важливо, важливо те, що ми надаємо допомогу і учасникам бойових дій, учасникам війни, переселенцям. Це досить вразлива категорія, які ми, які ми теж стараємось максимум приділити увагу і вирішити їхні болючі питання.
Адвокат Олександр Резуненко у центрі з перших днів заснування. Скільки справ за цей час пройшло через нього, вже навіть і не пам'ятає.
Для будь-якого адвоката позитивним результатом є це досягнення виправдувального вироку по кримінальній справі. Тож в одній кримінальній справі це було призначення в Мукачеві, це був економічний злочин, несплата податків, підробка документів, там було ряд осіб, і я їздив по цій справі неодноразово на засідання. І дійсно у нас там був виправдувальний вирок, було виправдано особу, справа дуже довго тягнулася. Тому я думаю, це таке ярке, що запам'ятовується. За допомогою може звернутися будь-хто, тобто і фізична особа може звернутися з заявою про те, що хтось або вона потребує такої правової допомоги, чи то в кримінальній, чи то в цивільній справі. Центр вирішує, чи вона є тою особою, якій необхідно надавати цю допомогу, і за наслідками вирішення позитивно, наприклад, цього питання, воно видає доручення адвокату, який чергує по черзі. І тоді вже конкретний адвокат розпочинає свою діяльність і захищає по цьому дорученню вже цього клієнта, чи то в цивільній, чи то в кримінальній, чи то в адміністративній справі.
Усього в регіональному центрі підписано шістдесят дев'ять угод з адвокатами. тридцять з них працюють в Ужгороді, решта в районах. За якістю їх роботи уважно слідкують в центрі та навіть проводять навчання.
Ми не втручаємося у роботу адвокатів, тому що вони керуються своїм законодавством, держава їх наймає і платить їм кошти за те, що виконують роботу. Адвокати відбираються у нас на конкурсній основі, і вони, ми не можемо, і таким чином держава не втручається, ми не втручаємося в їхню роботу. Але питання якості ми все-таки намагаємося контролювати, наскільки це можливо. Є в нас стандарти якості затверджені, це двадцять дев'ять форм, ну, скажімо, таких, таких певних вимог для адвокатів, що вони мають робити.
По-перше, ми не безоплатні адвокати. Джерелом нашого фінансування виступає в даному випадку не клієнт, а держава. Тобто, якщо ми підписали угоду і ми взяли клієнта В плані фінансових відносин ми маємо відносини з центром. Відповідно, центр представляє державу, тобто джерелом плати. У плані вироблення правової позиції ми маємо конкретно, це вже сфера виключно клієнта і адвоката. Тобто ми так же само, як з іншими платними клієнтами, погоджуємо з ними позицію, працюємо так же само, але якщо платний адвокат, він на свій власний розсуд і за домовленістю сторін визначає ціну за надані послуги, то в даному випадку ми не можемо цього робити, тому що центр має калькулятор і ціна є сталою в залежності від виконаних конкретних дій адвокатом. Тобто тут погоджувати ціну неможливо, можливо заключити контракт на рік, і за наслідками роботи адвоката йому по калькулятору вже нараховується плата. Тому це не безоплатний адвокат, це платний адвокат.
Якщо взяти статистику і по Закарпаттю, і по Україні, кількість людей, яка звернулася до центра і отримала потім позитивне рішення в суді, то вона порівняно з іншим адвокатським середовищем, іншими адвокатами, які представляють чисто на комерційній основі свої послуги, то у нас надзвичайно хороші показники. А по-другому, знаєте, десь і наш суд, який на сьогоднішній момент ще не є еталоном, але буде намагатися таким стати, розуміє, що коли клієнта захищає державний адвокат, якого надав центр, то відповідно там ніяких фінансових чи грошових моментів з боку клієнта бути не може, оскільки це є людина от з тої пільгової категорії і ніяких грошей вона не понесе. Напевно, і судді намагаються судити по закону більше в таких справах.
Юрисдикція Ужгородського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги поширюється на Ужгород та Чоп та ще три райони – Ужгородський, Перечинський та Великоберезнянський.
З моменту відкриття до нас звернулося вже біля чотирьохсот чоловік. Ми думаємо, що в цьому місяці ми подолаємо цей рубіж. І понад сто десь двадцять п'ять чоловік отримали адвокатів із тих чотирьохсот для представлення їхніх інтересів в суді. Є люди, які судяться з державними органами стосовно своєї пенсії, рівня своєї пенсії. Є люди, от яка у нас була досить цікава справа, коли прийшла одна жіночка ромської національності, у неї шістнадцять або сімнадцять дітей, вона каже, я ще не мати героїня, як мені досягнути цього статусу, дайте мені бути добрі адвоката, юриста, який би мені допоміг, скажімо, отримати цей статус. І напрямків надзвичайно багато, учасників АТО є свої питання соціального характеру, у звичайних громадян України, у інвалідів якісь свої моменти. Я би не визначав конкретно, бо їх дуже багато, і життя надзвичайно таке багатогранне, і проблем, і питань буває надзвичайно багато.
сімдесятитрирічна пані Валентина кілька років оббивала чиновницькі пороги, аби вирішити свою проблему. Вона інвалід першої групи, дитина війни та ще й живе на мінімальну пенсію. Дізнавшись про центр безоплатної допомоги, звернулася сюди як до останньої інстанції.
Дали мне э, адвоката отсюда, Дзюган Наталья Борис Богдановна.
И благодаря этому адвокату э, Дзюган мы с ней выиграли четыре или пять судов в, в, в нашем Ужгородском этом суде. И она до сих пор мне помогает.
Вже не вперше у центрі і Олександр Євтушенко з Донеччини. Чоловік зізнається, цей центр нині вкрай необхідний, а особливо для таких, як він.
А, Узнал я здесь от хорошего человека в суде, случайно совершенно, и ну, это было приятная для меня неожиданность. У нас был вопрос, ну, трисемейного усыновления. Вот, ну, нам дали адвоката, он нам помог и исковое заявление написать, и присутствовал на суде. Так что мы всем довольны. Ну, еще есть вопрос, вот, э, поскольку э, мы, точнее я, так называемое внутреннее перемещенное лицо, как нас власть называет. Вот, еще я хочу обратиться по одному вопросу. Сюда вот пришел. Для меня это находка была. Мне нужен этот центр. Может быть, еще какие-то вопросы будут. Не хочется, конечно, э, если сюда обратился, то еще не значит, что дело дойдет до суда. Э, Просто м, в моем вопросе это может быть какой-то запрос к какому-то чиновнику. Мое мнение такое, что чиновник э, по-разному отреагирует на мой запрос, или это когда будет исходить адвоката, потому что это уже может дело дойти до суда. Никто с этим связаться не хочет.
Не з чуток про безкоштовного адвоката відтепер знає і пані Ганна. Жінка – інвалід першої групи. До Закарпаття приїхала разом з донькою та двома маленькими онуками. Майже два роки жили лише на пенсію. Завдяки центру вдалося відновити документи та отримати усі соціальні виплати, на які мають право.
Ми приїхали сюди. Приїхали сюди, зайшли в департамент, нам предложили вот эту гостиницю за тисячу сімсот. Ну, ми согласились, бо нам куди ще йти, більше ж нікуди йти. А потім е, прожили ми скільки, наверное, год, і сказали нам, що будемо повишати за гостиницю дві з половиною тисячі. Дочка не отримала ні копійки на дітей, а я получала якби пенсію за чоловіка по потере кормильця. І от це ми тягнули так. Потім е, подали на оцю юридичну консультацію от эту, і нам допомогли адвокат, я забула, як звати адвоката, допомогла нам. І от тільки два місяці тому е, дочка е, Був суд, і дочки присудили виплату этих, е, на дітей, як малозабезпечені і як переселенці. Зараз вона получає на цих дітей, діти малі, ходять один в шостий клас, а один у третій. Звісно, я би порадила звертатись, тому що як дійсно в нас ну, є від них допомога. Мені навіть вони допомогли пропуск оформити туди, в Донецьк.
Людей, які звертаються до центру за допомогою, більшає. Усього за півроку майже чотириста осіб.
Було у нас і п'ятнадцять відмов, це стосується тих категорій, які не підпали до, до надання правової допомоги, так як в них трошки більший дохід, як у нас затверджений. До нашої категорії відносяться особи, в яких повинна бути пенсія менше мінімальної, це менше як тисяча сімдесят чотири гривні. Лише ці особи. Або якщо вони є малозабезпеченими, то сукупний дохід сім'ї повинен бути менше, ніж затверджений прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Ну, це робиться методика розрахунку, наші працівники розраховують, якщо людина, сім'я підпадає, тоді надається. Якщо трошки завищі, то тоді ми не відмовляємо цим особам, а направляємо їх в юридичні установи, клініки, з якими в нас підписані меморандуми, і вони нам допомагають. Зазвичай звертаються люди по соціальним питанням, тобто отримання допомоги, перерахунок пенсій. Звертаються про, з питаннями про оформлення спадщини дуже багато людей, які не зможуть і не знають, як її оформляти, тому що законодавство змінюється дуже часто і людям невідомо оформлення, як проходить. Звертаються по земельним питанням дуже багато, звертаються, як чи правильно нараховані їм пільги, субсидії та інші допомоги. Теж вважають, що там неправильно і просять допомогти.
Вже цьогоріч Кабінет міністрів прийняв постанову, якою дав старт реалізації ініціативи зі створення в державі чотирьохсот двадцяти восьми бюро правової допомоги Міністерства юстиції України. Відповідно до постанови, в Україні ліквідують п'ятсот вісімдесят шість територіальних органів Міністерства юстиції на районному та міському рівнях. Натомість у райцентрах та містах обласного значення створять нові бюро правової допомоги.
Це важливий крок у доступі громадян до правової інформації. Це є, можемо сказати, функції, які будуть виконувати ці бюро. В першу чергу це активне правопросвітництво на рівні кожної територіальної громади. Це точка доступу до електронних сервісів Мін'юсту. Це, це також надання юридичних консультацій, безоплатної первинної правової допомоги. Це прийняття заяв для надання вторинної правової допомоги. Це також безпосереднє представництво інтересів громадян у суді.
Можемо сказати, що ну, яку головну місію, що буде виконувати оце бюро. Це місія посилення правової спроможності територіальних громад. На теперішній час ми знаємо, що відбувається децентралізація органу, органів місцевої влади. Звісно, громади отримують більше повноважень. І скористатися своїми правами, знати свої права, знати свої можливості. Це буде суттєвою допомогою на рівні територіальних громад, і це дасть можливості більше, ну, можемо сказати, що це є і протидія, і запобігання і проявам корупції, це є і розвиток підприємництва, це є і правова освіта щодо виборчої системи і так далі. Це, тобто, нова якість, нова, нові можливості для громадян. По великому рахунку, у нас, для нас, я так розумію, це головне завдання має бути те, що ці центри мають бути не тільки наданням безоплатної правової допомоги, а центр, а, а таке бюро має бути джерелом інформації, в першу чергу, для громадян.
З першого липня дві тисячі шістнадцятого року у цих центрах усі закарпатці зможуть отримати юридичні консультації, навіть якщо і не потребують адвоката. Та до цього часу можна звертатися і до вже існуючих центрів з надання безоплатної допомоги.